Так, трохи модифікована система охолодження. То, що я обкатав, і то, що мені дуже подобається. Значить, це так. Що тут є? Є трійник пароотводящий, розширительний. Розширительний стоїть. Половина розширительного вище радіатора стоїть. Так, ще один патрубок. Це в мене тут відводить. Щось відводить, я надіюся. Заводський це з вісімки радіатор. Заводський штуцер я... А, треба його підтягнути. Щось він трохи травить. Так, треба підтягнути трохи. Е- і трійник тут є. Вентилятор. Вентилятор вмикається. Сюди в підкапотку видуває. Тут мені подобається, що все рівненько, все гарненько. Ну і зливной, зливний до термостату. Також я його там пропустив. Ось він. Е, де кутник такий тут з нержі стоїть. І він там штуцер, малий штуцер термостата з вісімки входить. Ось всі тепленькі. Все рівненько, все гарненько. Скажу, там ще трохи підтягнути. Тут шланг такий задовгий. Е, можна ж було коротше зробити. Ну, е, поки тестово не захотів зайвий раз різати шланжик. Ось. А по поводу цього, ну я не знаю, поки так зробив, можна там зливний залишити, як по заводу він є. І буде один цей пароотводящий працювати. Ну не знаю, поки, поки мене е, ця система дуже так радує в тому, що вона більш цивільно виглядає. Так що, до зв'язку.